Вітаю! Сьогодні в цьому відео в рамках роботи з розкладом закладу освіти ми детально розберемо, як налаштовується постійний розклад закладу освіти вручну в модулі адміністрування системи «Єдина школа». Спочатку вводжу авторизаційні дані і потрапляю до кореневої сторінки модуля адміністрування. А далі одразу, колеги, хочу сказати, що в системі «Єдина школа» розклад умовно розподіляється на дві частини. Перша частина – це в основному правому робочому меню поле класи, являють собою постійний розклад, де спочатку налаштовується постійний розклад по всім класам, а потім цей розклад формується, коли вже зроблені всі необхідні дії, і він починає відображатися посередині екрану, і цей розклад називається сформований або поточний, коли вже його формують. І тільки тоді його починають бачити вчителі в своїх електронних журналах, батьки та учні в своїх електронних щоденниках. І тому цей формат так видимості розкладу з'являється тільки після того, як його сформували. Але до того моменту, щоб його формувати, треба спочатку налаштувати до цього досить велику кількість налаштувань. І якщо ви це відео відкрили помилково і до цього ще не працювали з розкладом, то дуже важливо перевірити ряд моментів, це і структуру року, і зміни, і кабінети, і так далі. Тому, якщо ви це відео, це перше відео, з якого ви починаєте знайомитись з розкладом закладу освіти, будь ласка, його закрийте поки що і перегляньте всі попередні відео з цього блоку, а потім продовжите, бо постійний розклад – це вже майже завершальний елемент роботи в розкладі, да, і таким чином до цього дуже багато всього треба зробити. А я тим часом продовжую, да, і ми сьогодні будемо працювати із створенням саме постійного розкладу за допомогою ручного введення. І це 12 А клас. Я натискаю на назву класу, саме щоб перейти в той клас, по якому буде далі вести роботу. І ось 12 клас. До цього моменту 12 клас вже був перевірений у мене, та, у ряді моментів. Це мої налаштування вже заходили. Та я бачу, що у мене 4-тижневий варіант структури. І таким чином, для того, щоб створити вручну постійний розклад, це досить складний елемент, якщо особливо ви тільки починаєте працювати у модулі адміністрування системи «Єдина школа», якщо школа тільки починає приєднуватись до нашої системи. Бо якщо ви тільки починаєте, я б вам радив працювати саме через шаблонний Excel-файл, бо він значно простіший для опанування на старті, бо тоді автоматично створюються навчальні групи, предмети, да? І тоді ви можете вже оперувати тільки після завантаження Excel-файлу, вже у вас буде всі інструменти в руках. А якщо я вручну, ось як зараз мій варіант, захочу його робити, то подивіться, я не зможу це зробити без попередньо внесених налаштувань. От, наприклад, що я маю на увазі, ось понеділок, плюсик натискаю, хочу додати урок. Але не зможу додати навчальну групу, бо жодної навчальної групи ще не було. Це ми зараз розглядаємо таку ситуацію, якщо, наприклад, у 12-й паралелі я ще в своїй школі нічого не створював. Да? У мене не було там 12-го Б класу чи В, який я налаштував паралельно, бо якщо б я там налаштував групи, вони б мені стали доступні і в 12-му А класі. Але зараз, наразі, ми починаємо роботу. Тому я і раджу, да, щоб не налаштовувати все це вручну, використовуйте Excel-файл, це описано в окремому навчальному відео, як працювати з постійним розкладом і налаштовувати його за допомогою шаблонного файлу Excel.
А ми тим часом продовжуємо. Отже, додати вручну в постійний розклад я нічого не можу, бо немає жодної навчальної групи. Тому маю попередньо зайти у поле навчальні групи і додати групи туди. Але це теж буде складно, бо якщо я натисну «Додати групу» і оберу предмет, я побачу, що у мене предметів немає жодного. Це якраз показує мені те, що я не працював у 12-й паралелі, не було створено ані назв навчальних груп, ані предметів і так далі. Тому, щоб створити розклад вручну, мені треба зайти спочатку у кореневу сторінку модуля адміністрування, зайти у поле налаштування школи, тут обрати поле предмети, в предметах обрати правильну паралель, 12-ту, наприклад, в моєму випадку. І отут я вже бачу, що нема жодного уроку, предмету, з яких би я міг додавати предмети до навчальних груп. Тому попередньо мені треба визначити, що в мене є в довіднику. Так, і в довіднику я маю переглянути, які тут уроки є. От, наприклад, алгебра є, <clears throat> англійська мова є, біологія. Та, і ось потім додати в 12-ту паралель, в інваріантну, наприклад, в моєму випадку складову, ви будете додавати туди, куди треба. Я додаю предмет, додавання предмету, наприклад, алгебра. Так, паралель 12 хай буде, надіслати. Додаю ще предмет, наприклад, хай буде біологія, чи інформатика, чи англійська мова. Та ми це все можемо додавати так, як треба саме вам. Англійська мова нехай буде. Надіслати. І ось, наприклад, тепер алгебру і англійську мову я зможу кудись додати. Та? Чому це так? І це значно складніший варіант, ніж робота з екселівським файлом. Да, якщо мені треба додати щось таке, чого нема в довіднику, я можу спочатку в довіднику додати предмет, тобто це вже робота з предметами більш серйозна. Але наразі я додав англійську мову та і алгебру, і тепер в розкладі школи знову повертаюся до мого поля класи, до 12 А класу. І тепер вже я можу в навчальні групи зайти і додати, наприклад, групу тієї самої алгебри. Бачите, от алгебра і англійська мова тепер є, бо вона попередньо була додана. І назва групи алгебри, наприклад, хай буде весь клас. Вчитель хай буде цей, семестр, дуже важливо, щоб семестр теж у нас був зазначений, надсилаю. Ось є, да? Наступний крок – додати групу. Наприклад, хай буде англійська мова. Давайте хай буде дві групи. Група 1, знов вчитель який-небудь там, Іваненко Дмитро, надіслати. І додати групу 2, наприклад, знов така англійська мова. Група 2. Чи якісь інші назви, якщо у вас в вашому закладі якась інша ситуація. Тут ви вже вносите те, що вважаєте за потрібне. Колеги, отаким чином це просто ускладнюється. Та? Можна вручну створювати розклад, без проблем. Це теж там ніяких там особливо складнощів не додає. Але Excel-файл це робить за вас. Ви один раз його заповнили, внесли, у вас вже всі групи є, тільки з дублікатами розібратись, щоб якщо вони є, одразу їх видалити.
Але так теж можна. І тепер, відповідно, коли ми навчальні групи тут налаштували до потрібного вигляду, їх довели, я можу повернутися у сторіночку мого постійного розкладу, і тепер вже на потрібному тижні, у потрібний день, наприклад, у вівторок, першим уроком там хочу обрати алгебру. Да? Я обираю цю алгебру чи англійську мову, що мені вже треба, чи все-таки алгебру. І натискаючи поле «Надіслати», ось вона з'являється. Я можу додати знов другим уроком англійську мову. Да, давайте другий урок. Англійська мова група 1. Надіслати. І так само можу додати групу 2 вручну, це робиться отаким плюсиком. Бо да, група 1 у мене вже є, мені ще один урок не треба додавати, а ось групу 2 додати треба. Тому цей плюсик додає групи, а оцей плюсик додає уроки. Так само, як і оце поле додати урок. Натискаю плюсик і обираю англійську мову, наприклад, потрібний кабінет, англійська мова група 2 вже, да, і Стрелько Юрій Іванович у мене вчитель. Ось, отаким чином я додаю підгрупи плюсиками, плюсиками додаю уроки. І, в принципі, вручну теж не складно працювати. Да? Тут досить все просто, але важливо розуміти, що якщо школа тільки починає, то вам простіше все ж таки буде через Excel-файл це робити, бо він автоматично всю цю інформацію надає, і вона залишається у тому вигляді, який потрібен саме вам. Ось, колеги, отаким чином і здійснюється робота з налаштуванням постійного розкладу вручну, та? Але у будь-якому разі поле навчальні групи ми, що при екселівському файлі, що при внесенні вручну даних, перевіряємо, щоб у мене обов'язково були семестри, вчителі, да, ну, учнів будемо вже додавати, це відео є при роботі з навчальними групами, які чітко цей процес описують. Добре, колеги, дякую за увагу. Отаким чином налаштовується вручну постійний розклад закладу освіти. Дякую за увагу, до побачення.